Активні користувачі соціальної мережі Facebook згуртувалися проти водіїв, які автівками перегороджують пішохідні проходи. Виготовили спеціальні наліпки із написами «Мені плювати, паркуюсь де хочу» і розклеювали їх у центральній частині міста.
Бачимо яскравий приклад хама на дорозі. Автомобіль запаркований на тротуар, і відстань між будинком і багажником кілька сантиметрів. Водій заслужено отримує наліпку «Мені плювати на всіх, я паркуюсь як хочу».
Присоромлені водії часто навіть не з'ясовували, за що їм така ганьба, а тихенько від'їжджали.
Скажіть, будь ласка, а чому запаркувалися не за правилами?
Тому що тут нема де паркуватися по правилам.
А тут можна від'їхати кілька метрів, і там буде ширший тротуар, і зможна запаркуватись.
Але дехто таки наважувався виправдовуватись.
Ну я вам пояснюю, місця нема, місця нема де паркуватися. Ну а що зробиш?
Ініціативна група, заснована у соціальній мережі, має все більше і більше прихильників.
Зібралося вже близько чотирьохсот учасників в цій групі, от, і е, там ведеться, в принципі, досить активне обговорення, люди пропонують свої ідеї, вже запропонували створити власний сайт.
Відтак це не останній рейд, обіцяють учасники руху «Дайте пройти».